Вітаю глядачів каналу! Сьогодні хочу розповісти про квітку анемону японську. Ось це багаторічник, який росте у мене в саду років 7. Минулого року я його пересадила через 5 років і отримала трохи досвіду по догляду за цією квіткою. Про це і хочу розповісти. От це варта уваги квітка, тому що цвіте вона восени. От влітку частина квітів відцвітає, і тому квіти, які цвітуть восени, вони користуються популярністю, тому що от масове цвітіння літніх квітів закінчується, і наряду із айстрами віргінськими, з хризантемами, ось радувати нас квітами може і анемона японська. Більшість видів анемон, вони цвітуть весною, а ось це осінньо-квітуча квітка. Тобто зацвітає вона в середині серпня і цвіте у вересні і навіть жовтні. Період цвітіння досить розтягнутий у часі. От квіточки подібні на квіти анемони інших видів, так і листочки так само мають певну схожість, але відрізняються розміром. Ось анемона японська відрізняється розміром і висотою. Тобто це квітка, яка у висоту має більше метра. От в період літній, весняний, коли вона не цвіте, це охайний кущик висотою сантиметрів 70-80, а от потім на міцних квітконосах з'являються квіти. От її перевага над деякими видами в тому, що квітконоси дуже міцні. От квітконоси міцні, тому не потребують опор і підв'язувань. І коли вже восени починаються дощі, вони її не ламають. От вітри, дощі вона добре витримує. Взагалі є кілька умов, яких варто дотримуватись при вирощуванні анемони японської. Вона любить ґрунти нейтральні за кислотністю. Так тому от я зрозуміла, що варто додавати золу. От і при посадці, і для підживлення от перекопувати насипаю золу і перекопую ґрунт із золою. Ґрунт перекопувати глибоко не можна, тому що поверхнева коренева система від цього травмується і це шкодить рослині. Вона від того гірше цвіте. А от місце для посадки варто вибирати На мою думку, напівтінь. Хоча є думка така, що вона витримує і тінь, і яскраве сонце, але попереднє місце, де зростала в мене анемона, там було мало сонечка, і вона гірше цвіла, як на цьому місці, тому я її сюди і пересадила. А от ще посадила на сонячному місці, і там вона у мене загинула. Я так зрозуміла, що я пізно її пересадила, тобто пересаджувати потрібно ранньою весною. От коренева система в неї страждає потім від засухи. Тобто потрібно, поки в ґрунті достатньо вологості, тоді потрібно її пересадити. Ось частина квітів відцвітає, от видно, от вони такий колір мають оці пелюсточки. Так, і ось потім утворюється насіння. Так, але насіння, ось видно вже, де ось тут вже насінинки утворюються. Так, тобто насінинки в неї ось такі невеличкі, дрібненькі, мені вони здаються дуже подібними до насіння перетрума, але на відміну від перетрума, який має дуже хорошу схожість, насіння анемони має погану схожість. Тобто мені не вдалося виростити її насінням, і я читала, що це важко, тому не використовується такий спосіб. Так, взагалі в неї досить багато пилку, ось видно на листочки, він насипається. Ось тому її люблять бджілки, зараз вечір, тому їх вже немає, а так вона є медоносом, тобто багато-багато бджілок на цих квіточках. Але самі квіти, саме листя, хоч його багато, воно не годиться для корму тваринам, тому що воно гірке. Як і більшість жовтецевих, до яких належить анемона, вони є частково отруйними, тобто в них є така гірка речовина, назву, на жаль, я забула, не знаю. Але от знаю, що вона не є отруйною настільки, щоб була небезпечною, але при зрізі вона виділяє такий гіркуватий сік. Використовувала її для зрізу, для букетиків, але для букетів гарно підходять квіточки, які ще лише починають розкриватися, або ці бутончики, от вони так гарно, цікаво в композиції виглядають. А сама квіточка обсипається достатньо швидко. Так, от і видно, що вона, це вже другий період цвітіння. От я вже позрізала кілька квітів, які вже відцвіли. Можна їх і залишати, вони теж мають такий цікавий вигляд, як зонтики із насінням. Але для того, щоб подовжити період цвітіння квітки, варто зрізати відцвівші квіти.
Рослина потребує достатню кількість вологості, тобто вона не дуже добре переносить засуху. Ну, в принципі, вона не гине, але вона тоді буде слабо цвісти і тоді починає жовтіти листя. Ось листя може також жовтіти від різних хвороб, то імунна система в неї, можна так сказати, така середня, тобто вона не дуже часто хворіє, але все-таки і не можна сказати, що в неї дуже хороший імунітет. Тобто на неї нападають білокрилки, трипси, так, тобто можуть її пошкоджувати, може пошкоджувати сіра гниль, от грибки, тобто і грибкові хвороби, і от різні комахи буває, що їй шкодять. Так, от іще який я зробила висновок для пересаджування. Тобто потрібно пересаджувати ранньою весною і глибоко відкопуючи коріння. Тобто коренева система, в неї отакі кореневища, на яких мало дрібних корінців. Так, тобто вона не є мечкуватою. От тому потрібно глибше викопувати, щоб вдалося достатню кількість кореня викопати для пересадки. Так, пересадку вона переносить не дуже легко, тобто можна навіть знищити рослину, пересаджуючи. Так, але можна не цілу рослину відкопувати, а відкопувати від неї відводки, от які відростають. От біля кореня, от видно, їх тут багато, от можна просто поділом куща. От розділити кущ, коли йому вже от це пересаджений минулого року, то вже там є що ділити, але не варто. Частіше якраз на 5 років кущ ділити не варто, тому що він потім досить важко відновлюється, досить довго йому потрібно для того, щоб потім наростити гарну масу, щоб було багато квітів.
Анемону можна розмножувати частинами коріння. Ось минулого року з цієї ділянки позаминулого року з цієї ділянки я викопала анемону. Частина кореня там залишилася. І ось вибив молодий саджанець. Минулого року він був менший, цього року він вже більший. Залишила його, щоб він трошки підріс, і потім можна буде його викопати весною, пересадити.
Так от. Рада, якщо мій досвід стане вам у нагоді. Буду вдячна за підписку, за лайки. І буду вдячна, якщо ви поділитеся досвідом вирощування анемони, якщо у вас є свій досвід по вирощуванню цієї квітки. А якщо нема, то буду рада, що скористаєтесь моїм. На все добре! Нехай і вам дарують квіти натхнення!